Сьогодні стало відомо, що президент Німеччини розпустив Бундестаг. За словами Штайнмаєра, у Бундестазі має бути надійна більшість і дієздатний уряд. Це закид Олафу Шольцу, адже 16 грудня парламент підтримав вотум недовіри канцлерові. Позачергові вибори у Бундестаг пройдуть 23 лютого 2025 року. Дата була узгоджена із парламентськими лідерами соціал-демократів і консервативних християнських демократів. Також Штайнмаєр заявив, що нові вибори – це правильний шлях вперед на благо країни. А, цитую, демократія працює навіть у перехідні часи. До речі, в історії повоєнної Німеччини цей вотум недовіри Шольцу шостий. Після процедури канцлер має попросити президента розпустити парламент, що Шольц, власне, і зробив. Закон регламентує термін проведення дострокових виборів протягом 60 днів.
Тим часом в Україні готують нові призначення послів в іноземні держави. Про це заявив речник МЗС Тихий сьогодні на брифінгу. Він зазначив, що президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що зараз нам потрібне оновлення і нова енергія дипломатичної служби та дипломатичного корпусу. Тож саме в рамках цього і відбувається ротація та заміна послів. Ну і я нагадаю, що нещодавно ми всі бачили, що президент звільнив українських послів у низці країн. Ми теж за цим всі стежили. Ну і звісно, я думаю, що зараз будуть у нас нові призначення. Бачимо, що відбуваються певні кадрові ротації. Та й загалом, мені здається, що під кінець саме 2024 року багато змін, зокрема на політичній арені, як в Україні, так і за кордоном відбувається. Бачимо, там імпічмент, там готується до інавгурації Трампа, там десь теж оголошують недовіру до чинної влади. Тож будемо детальніше далі про це говорити.
Насправді можна далеко навіть не ходити щодо ротації кадрів в дипломатичному корпусі України, то ми можемо побачити вже підготовлено призначення про, умовно сказати, переїзд посла України в Ізраїлі до Німеччини. І насправді це трошки дивне рішення, проте, звісно, напевно, воно переслідує певну ціль, оскільки робота дипломатів, тим більше в країні, яка перебуває у стані війни, забезпечує і співпрацю із партнерами, а також забезпечує можливість вирішення деяких питань, які у звичайний спосіб дипломатії провести не можна.
Тим часом парламент Південної Кореї підтримав законопроєкт про імпічмент виконуючого обов'язки президента прем'єра Хан Доксу. Тепер обов'язки президента виконуватиме міністр фінансів, а саме Чхве Сан Мок. Нагадуємо, 14 грудня парламент оголосив імпічмент президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю, якого звинувачують у держзраді.